Ви уявіть, якби було ось так на світі, що для добрих Бог давав душі, і не побачили б ніколи сонця світло, ті люди, що живуть неправді й злі. Ви уявіть, що поле не вродило у когось ближніх висохла б земля, без сонця темної темряві, хтось з рідних жив би, ми скажемо, та це хіба життя. Світ розділився на дві частини, і розділилися б тоді людські серця, і чи змогли всі люди зрозуміти вічну любов Небесного Отця, та й уявити це занадто важко, що когось більше любить наш Отець, Його любов є безумовна і неосяжна, як посилає дощ для всіх небес. І світло Сонця, і князли, та добре. Дарує не за щось, а просто так. Ми рівні всі перед все Богом, не може розділитись він собі ніяк. Інакше б не було б життя на світі, бо без любові його вже нема. Без Бога знає, що зміг хтось турби жити, бо сам Господь це правда і життя. Коли розділення побаючі в домі, то чим стояти зможе зовсім, ні? Як захитається Його основа, руїни будуть з нього лише у дні, так і Господь в любові є незмінний до всіх людей, творіннями Його, і кожен з нас для Господа є цінний, і не за кращий, а за всіх проливів кров, за всіх помер, терпів знущання і болі, однаково усіх він полюбив. Для кожного у Бога краща доля, він нас, людей, уже благословив. На жаль, не всі в житті це зрозуміли, і хто ще не прийняв любов Отця, та все ж відкриті батьківські обійми, розбиті, щоб мій серця, і силою безмежної любові зціляє болі в їх глибоких храм. Яке це щастя, коли Бог з тобою, коли ти йдеш, дорогою не сам. Він просто любить, милує, прощає, і без умов ти вільний у Христі, і серце радість вічно наповняє, бо сонце світить та йдуть тут дощі для всіх людей на цій землі.